Всім привіт! Вибачте за мою трьохтижневу відсутність, але сьогодні я хочу вам показати 6 аутфітів на осінь та зиму цього року. Приємного перегляду! Першого аутфіту я обрала білосніжний в'язаний костюм від українського бренду Brand Hall. Обожнюю цей костюм і обожнюю цей бренд. А взагалі цей образ буде максимально простий і такий, я б сказала, повсякденний. З верхнього одягу я вирішила обрати ось цю шкіряну куртку насиченого оливкового кольору від, здається, корейського бренду. Я її обожнюю, вона неймовірно якісна і дуже-дуже стильно виглядає. Мені здається, що цей образ одразу став набагато цікавішим, як тільки я її оділа. Ну і як без взуття, я вирішила обрати до цього образу ось такі дутіки. З ними буде, до речі, декілька аутфітів, бо вони неймовірно круті і дуже-дуже зручні. Замовляла я в H&M через баєра, тому всі посилання я, як я й казала, залишу в описі. І, звісно ж, окуляри, як без них, це вінтажні окуляри, які я знайшла в своєї мами. Образ вийшов дуже-дуже класний і такий осінній на більш теплу погоду. Другий аутфіт один з моїх найулюбленіших в цьому відео. Починаємо ми з джинсів від іноземного бренду Source & Co. Знову ж таки, посилання буде обов'язково в описі. Далі неймовірна, нереальна спідниця, я не знаю, які слова ще до неї підібрати, від нашого українського бренду Craft Store. Я її обожнюю, вона завжди збирає неймовірно багато поглядів, і тут я вирішила її застилізувати разом з цими джинсами. Виглядає дуже і дуже стильно. Так, а тут дуже ефектно мама мені кидає светр в кадр. Цей оранжевий светр – це справжня любов, і він теж від того ж самого бренду, що і джинси, Source & Co. Я вирішила додати трішки яскравого в цей аутфіт, і це була дуже і дуже хороша ідея. Далі куртка пельмень, куртка хінкаліна, називайте як хочете, але асоціації з нею саме такі. Вона дуже і дуже тепла, замовляла її ще минулого року в бренду Mango. До цього образу я знову вирішила обрати ті ж самі дутіки, бо мені вони сильно імпонують. І, звісно ж, аксесуари. Просто погляньте на цю в'язану крихітку від українського бренду Лінеко. Вона ідеально підійшла по кольору і додала ще більш стильного вигляду цьому аутфіту. Як вам ця сумка? Пишіть в коментарях, бо я просто в захваті. Ну і в результаті наш аутфіт виглядає ось так, такий, я б сказала, вже більш зимовий. Звісно, зимою з голим животом не походиш, але все ж можна вдіти якусь футболку під низ і буде ідеально. Я обожнюю цей аутфіт, він на 100% відповідає моєму стилю.
Переходимо до третього образу. Я тут вже стою в коричневих штанах від італійського бренду Lumina. Вони завужені донизу, це досить нетипово для мене, але я зараз полюбила такий фасон штанів, тому вирішила застилізувати саме їх. Далі чоботи від бренду TGN, теж іноземний бренд. Ці чоботи одні з моїх найулюбленіших, вони вже такі досить поношені, бо я справді їх майже не знімаю, вони неймовірно зручні, а каблук взагалі не відчувається і ти йдеш ніби в кросівках. Як ви вже зрозуміли, цей образ теж буде яскравим. Я обрала для нього светр від італійського бренду Lumina. Він неймовірного зеленого кольору, який просто зачаровує. Погодьтесь, що зараз виглядає досить сиро, тому, звісно, ми додаємо верхній одяг. І я вирішила проекспериментувати і додати ось таку, в цей образ додати ось таку жилетку від українського бренду Keep Style. Вона сильно відрізняється по відтінку від светра, але в цьому і весь кайф. Не бійтесь експериментувати і пробувати різні відтінки одного кольору в вашому аутфіті. Вже до кінця довершити цей образ я вирішила обрати зелену сумку від українського бренду Verbena. Вона зовсім іншого відтінку, ніж светр та жилетка, і в цьому і весь кайф. Я вирішила до кінця вже експериментувати, і насправді це дуже класний спосіб виділитись і спробувати щось нове. Тому обов'язково експериментуйте і не бійтесь нових кольорів. Переходимо до четвертого образу. Я вже тут стою в білих лосинах від українського бренду Keep Style та одягаю білий светр, точніше молочний светр від українського бренду Brand Hall. Як бачите, вони теж сильно відрізняються по відтінках, але я думаю, ви вже зрозуміли, що я <laughs> люблю експериментувати з кольорами. І я обрала сюди молочні чоботи з джинсовими вставками від, теж, здається, корейського бренду Lost in Echo. Вони дуже-дуже круті, і якраз на них ми зробимо акцент в цьому образі. Замість сумки до цього образу я вирішила обрати ось такий джинсовий шопер, який я знайшла в інтернеті на Prom.ua, замовляла спеціально до цих чобіт. І він виявився дуже крутим, дуже стильним і якісним. П'ятий образ буде дуже кайфовим, тому приготуйтесь. Для нього я обрала ось таку пухову спідницю від українського, а точніше львівського бренду 19 Wear. Це взагалі костюм, але верхню частину цього костюму я покажу трішечки пізніше. Вона неймовірно тепла і дуже стильна. Далі, як яскравий акцент, я обрала ось такий светр, пухнастий светр гольф рожевого кольору від теж іноземного бренду Source & Co.
Самі дутіки, які були й в минулих образах, мені здалося, що до цього вони підходять ідеально, як ніхто інший, і в принципі я не помилилась. І, звісно ж, верх від цієї спідниці виглядає ось так. Це жилетка з капюшоном. Неймовірно тепла і дуже-дуже зручна. Я обрала теж від українського бренду Баглет і теж рожевого кольору, щоб знову ж таки зробити в цьому аутфіті акцент. Вона неймовірно якісна, українські бренди – це любов, як ви вже зрозуміли. Ну і останній, шостий образ. Шкіряні штани від польського бренду Ламанія шоколадного кольору. Виглядає дуже-дуже круто і ідеально сидять. Я взагалі дуже щаслива, що колись побачила цей бренд. Звісно ж, посилання залишу в описі. Молочні чоботи з джинсовими вставками. Правда, ці джинсові вставки я накриваю коричневими штанами, щоб їх не було видно, бо вони нам сюди взагалі не пасують. Біла сорочка, яку я знайшла в мами, без поняття, що це за бренд, але вона мені дуже і дуже сподобалася, і я вирішила цього разу застилізувати її. Сорочку я вирішила не застібати, а заправити ось таким чином, щоб це виглядало ще більш стильно. І ця неймовірна дублянка шоколадного кольору від італійського бренду Zellulo. Це була любов з першого погляду, вона неймовірно тепла і мені здається, взимку я взагалі не буду з неї вилазити. І сумку я обрала теж такого глибокого шоколадного кольору в дуже цікавій формі від бренду Eclater. І ще вирішила показати вам, як цей аутфіт буде виглядати з розпущеною сорочкою. І виглядає ніяк не гірше, можливо, навіть ще краще. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам подобається більше. А я тут дуже і дуже кайфую від цього аутфіту, як ви бачите.
На цьому все. Окремо дякую студії G-Media Studio Львів за таку чудову локацію для зйомок. Це одна з моїх найулюбленіших студій у Львові. Якщо ви теж любите знімати, то обов'язково приходьте до них. В них дуже крута атмосфера, дуже крутий персонал і багато реквізиту для ваших ідеальних зйомок. І, звісно ж, дякую вам за перегляд. Обов'язково пишіть, як вам такий формат, чи знімати ще. А чесно кажучи, такі відео займають дуже багато часу на зйомку, на монтування, але мені здається, це того варте, бо результат вийшов класним. Тому чекаю на ваш фідбек. Дякую за перегляд, всім гарного дня або гарного вечора.
She don't believe in shooting stars, but she believe in shoes and cars. Wood floors in the new apartment, couture from the store's department.